Чи зможуть саме такі суми виплачувати рідним тих військовослужбовців, які загинули?
Що стосується загалом цих сум, тут величезні питання, чи в принципі цього достатньо, давайте будемо відверті. Інвалідність внаслідок війни першої, другої групи особливо, це такі серйозні поранення, серйозні вади, які, в принципі, послаблюють можливість і нормально працювати, відповідно, забезпечувати свою родину. Тому величезні питання до цих сум. До речі, таке, знаєте, співпадіння обставин. Я досі чекаю цієї виплати. У мене перша група внаслідок війни, у мене ампутація нижніх кінцівок на фронті, поранення. От уже два роки буде двадцятого жовтня з поранення. Ну, в принципі, досі чекаємо, але не про це. Я би сказав би, що, знаєте, була б можливість більше того, була б можливість би збільшити, насправді, ці суми, зробити їх адекватними. І дуже адекватно, знаєте, за втрату кінцівок, зору, рук, ніг, виплати там десь по, по мільйону, коли людина працювати вже не зможе. Але тут історія, те, що я сказав, що можна це, цю історію збільшити, якби держава працювала просто на соціально справедливу економіку. Якби у нас більше оподатковувалися би олігархи, що зараз немає, прогресивної шкали оподаткування немає. А, за, натомість ми бачимо, як збільшуються зарплати чиновникам, помічникам, управління апаратів. Натомість на військовослужбовців не збільшують, на а, поранених військових. Ну, от збільшили от в середньому ці суми, котрі ви назвали, там збільшення в середньому, ну, це близько ста тисяч гривень. Перша, друга, третя група збільшили, збільшили виплати. Е, я не вважаю, що це відповідає сучасним е, реаліям, враховуючи, що подібні цифри почали прописуватися в двадцять другому році, в двадцять третьому були зміни, і е, ну, тут навіть рівень інфляції, рівень е, навіть курсу долара, е, він не співмірний з тим, що зараз е, е, зробив уряд. То можна було б це зробити нормально, втім, я не, я не бачу, як ветеран, я не бачу реального бажання української влади ці суми е, збільшувати. І більше того, да, ви зараз правильно задаєте питання, тому що постійно ми чуємо, що десь щось не вистачить, де ж брати гроші і так далі. Ну, мене, мені просто цікаво, що постійно, коли не вистачить, апелюють до військових, до ветеранів і так далі. Що, а чому не стоїть питання, а як будуть платити зарплату е, нардепам, уряду, е, Офісу президента? Чому от ніколи не стоїть це питання? У них гроші е, збережені, а тільки ми в якомусь постійно підвішеному стані. Ну, слухайте, тут і підміна понять, і це не дуже, якби, адекватне ставлення, коли е, люди віддають своє здоров'я, віддають своє життя, а потім все в підвішеному стані. Тому, ну, Така досить, досить сумнівна історія. Я ж кажу ще раз, якби економіка на сто відсотків працювала, так як має працювати під час воєнного стану, справедливо, та, ну, олігархи мають бути оподатковані більше, великий бізнес має бути оподаткований більше. Та, це просто, ну, логічно. Коли я бачу, вибачте, як Ахметов, е, Пінчук і решта братії заробляє надприбутки під час повномасштабної війни в двадцять четвертому році, е, е, і податки збільшуються для, е, ну, я не назву це середнього класу, та, для людей, котрі живуть за межою бідності, е, я просто не розумію, що у нас відбувається з урядом, і я не розумію, на кого працює цей уряд, кому вони загалом всі давали присягу.
Пане Олеже, то десь, можливо, таке підсумкове запитання, але ви сказали у своїй відповіді, що десь ви та очікуєте вже тривалий проміжок часу виплат, такі компенсації. А як ви гадаєте загалом, яким категоріям потрібно було би посилити зараз ось ці виплати? І тут взагалі питання у термінах виплати цих компенсацій чи у розмірах? Як гадаєте?
Тут проблема і в строках, проблема і в сумі, та, тому що, я кажу, вона не співмірна. Ви задали правильне питання, для кого треба це було б посилити. Перша, друга група, безперечно, тут треба робити акцент, тому що це ті люди, котрі м, великий їх відсоток, на жаль, не можуть повернутися до роботи, не можуть повернутися до забезпечення своїх родин. І тут має бути підтримка держави, і треба розуміти, що їм, і враховуючи відповідні вади, і треба думати про особистий транспорт, треба думати про житло, про реновацію, ремонт житла і підгонку під інклюзивність, під доступність і так далі. Це все потрібно робити, вибачте, це все коштує гроші. Ніхто безкоштовно це не робить. Тому, е, безперечно, треба збільшувати ці суми, ну і сроки зменшувати. Тому що те, що в середньому, я вам зараз наведу статистику, в середньому я спілкувався з багатьма хлопцями, від дев'яти-десяти місяців майже від року е, очікується ця е, виплата. Це не дуже, не дуже адекватно, тому що знаємо, що ті ж чиновники всі свої виплати, всі свої пенсії отримують набагато швидше. Це теж питання, е, питання справедливості. Я воював не за гроші, але я вам скажу відверто, деякі хлопці, ну, вважають, що це таке ставлення держави, за яку вони воювали, і це так негативно впливає загалом на дух, на дух ветерана. Мені це дуже неприємно.